У Кривому Розі є люди, які щодня доводять, що доброта і небайдужість можуть змінити світ. Волонтери громадської організації «Ми разом Кривий Ріг» вже 5 років рятують тварин, яких покинули на призволяще або які стали жертвами людської жорстокості. Їхня місія – допомагати тим, хто сам не може захистити себе, і повертати віру в людей навіть тим, хто вже пережив зраду.
Ми цим займаємося вже 5 років, спасанням тварин, лікуванням. Рятуємо різних тварин, і вуличних, і навіть домашніх, у кого у хазяїв немає грошей їх прооперувати. Ну, різні ситуації бувають. І тварини, які після прильотів потрапляють до нас, люди дзвонять і кажуть: допоможіть, там переломи, і ми все. І сама важка проблема, що потім цих тварин немає куди забрати. Вони всі в нас знаходяться в клініці на перетримці, і вже деякі тваринки вже рок, біля року у нас знаходяться в клініці. І ми все це оплачуємо, перетримуємо, лікуємо. Дуже багато тварин рятували, дуже багато. І від насильницької смерті рятували, і дуже багато врятованих життів.
Одна з історій, яка не залишила байдужим нікого, це випадок із хаскі. Собаку збила машина, а водій, не зупиняючись, залишив її помирати на узбіччі. Волонтери знайшли знесилену тварину, доправили до клініки та провели кілька складних операцій. Зараз собака поступово відновлюється, але боротьба за її повне одужання ще триває. Це лише одна з сотень подібних історій. Також волонтери врятували чотирихлапих, чиї будки навмисно підпалили невідомі. Тварини дивом вижили, але отримали сильні опіки і були в стані глибокого стресу. Завдяки небайдужим людям їх вдалося вилікувати, проте попереду ще тривала реабілітація. Щоденна боротьба за життя тварин вимагає не лише часу, сил і любові, а й значних фінансових витрат.
Прохання для загалу, для небайдужих наших містян. Я розумію, що зараз дуже важко. І не у всіх є такі кошти. Ну, по гривні, по дві, по п'ять, по 10 зібрати на цих тварин, оці тварини з вулиці. Якщо їх випустять на вулицю, вони просто загинуть. Це теж вклад, вони, ці волонтери, вносять вклад у рятування тварин нашого міста. Чим менше бездомних тварин буде на вулиці, тим краще для нашого міста. Менше буде інфекцій, менше буде цих страждань. Це гуманне відношення до тварин.
На сьогодні у волонтерської організації накопичився борг понад 200 тисяч гривень. Гроші, які вони витратили на лікування, корм, операції та найнеобхідніше. Цю суму потрібно погасити до кінця року, аби продовжувати рятувати тих, хто цього так потребує, та щоб маленькі хвостики знову не опинились на вулиці.
Немає стільки донатів, скільки поступає тварин.
І чеки ростуть, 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 ростуть. І ще і за те, що немає куди їх дівати, і ми їх не можемо виконати на вулицю. І забрати нема куди, то ми купили територію для притулку, але немає поки що средств на його обустройство. І приходиться держати тварин в клініці на перетримці, а вона платна. Це великі гроші. Ну, один вольєр тільки 12-15 тисяч з тваринами в місяць виходить. А у нас всі вольєри в клініці зайняті нашими тваринами, всі. Тому вже сума близько 200 тисяч гривень, навіть, мабуть, вже більше, накапала, і я не знаю, що робити.
Волонтери «Ми разом Кривий Ріг» звертаються до всіх небайдужих. Їхня робота – це врятовані життя, а кожна ваша гривня – це шанс для тварин, які опинилися у біді. Разом ми можемо не лише допомогти, але й довести, що навіть у найважчі часи людська доброта здатна творити дива. Якщо ви хочете більше дізнатися про безцінну роботу волонтерів або допомогти хвостатим, звертайтеся до організації, інстаграм та реквізити якої ви бачите у себе на екрані. Давайте подаруємо тваринам шанс на нове життя. Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.